І сьогодні ми з вами поговоримо, чи можна поділити предмет закупівлі і не застосовувати локалізацію в умовах воєнного стану. І це тендеркава з Ярославою. Заварюйте собі кавусю, сідайтеся зручно, аналізуємо разом. Друзі, пропоную більш конкретизувати питання для сьогоднішнього нашого спільного аналізу. Я вам зацитую питання, яке було задано в моїй групі ТАП «Юридична підтримка» і на яке я дала розширену додаткову юридичну консультацію. Отже, закупівля деяких товарів з додаткового переліку, а ми знаємо, що Кабмін нещодавно затвердив такий додатковий перелік. Отже, закупівля деяких товарів з додаткового переліку, затвердженого Кабміном, є для нас, замовник писав, обов'язковою тільки через Прозорро Маркет. Ці товари ми закуповуємо невеликими партіями з урахуванням потреби, коштів чи нагальності. Якщо закуповувати такі товари на очікувану вартість до двохсот тисяч гривень, чи не буде це вважатися поділом предмета закупівлі саме з метою уникнення застосування локалізації? Аналізуємо. Друзі, оскільки поділ предмета закупівлі без проведення відповідних видів закупівель – це серйозне питання, на мою думку, насамперед тому, що передбачено адміністративну відповідальність як уповноважених осіб, так і інших посадових службових осіб замовника, так і керівника замовника. Частина третя статті сто шістдесят чотири чотирнадцять КУпАП, частина шоста статті сто шістдесят чотири чотирнадцять КУпАП передбачає таку відповідальність. Отже, оскільки це питання серйозне, то я пропоную нам з вами проаналізувати його не просто розказуючи, говорячи, а з аналізом чітких, конкретних норм і навіть з цитуванням цих норм, щоб прийти до юридично вірного висновку. Давайте будемо разом аналізувати. Отже, друзі, спочатку пропоную проаналізувати ті заборони щодо поділу предмета закупівлі, які передбачені в законі про публічні закупівлі. Як передбачено абзацом першим частини десятої статті третьої закону про публічні закупівлі, заборонено придбання товарів, робіт і послуг до без проведення процедур закупівель, спрощених закупівель, визначених цим законом, та укладення договорів про закупівлі, які передбачають оплату замовником товарів, робіт і послуг до або без проведення процедур закупівель, спрощених закупівель, визначених цим законом. В силу норми абзацу другого частини десятої статті третьої закону про публічні закупівлі замовник не має права ділити предмет закупівлі на частини з метою уникнення проведення процедури відкритих торгів або спрощеної закупівлі, або, увага, застосування цього закону, зокрема положень частини третьої статті десятої цього закону, який треба зробити висновок з огляду на аналіз цих норм.
На мою думку, як вбачається з аналізу норми абзацу другого частини десятої статті третьої Закону про публічні закупівлі, замовнику цією нормою заборонено ділити предмет закупівлі на частини не тільки з метою уникнення проведення процедури закупівлі або спрощеної закупівлі, а з метою уникнення взагалі застосування будь-яких норм цього закону, в тому числі й норми щодо локалізації товарів, яка передбачена відповідно пунктом шість один розділу десятого Прикінцевих та перехідних положень закону. Отже, частинку вже проаналізували норм і поступово добираємося до висновку. Давайте по кавусі і продовжимо далі. Разом з тим, друзі, пропоную також звернути увагу, що відповідно до пункту три сім розділу десять «Прикінцеві та перехідні положення закону про публічні закупівлі» передбачено, що на період воєнного стану в Україні особло... особливості, а, особливості здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг визначаються Кабінетом міністрів України. Я думаю, що всі, хто працює в сфері публічних закупівель, знають, що такі особливості для звичайних замовників затверджені постановою Кабінету міністрів України одинадцять сімдесят вісім, для оборонних замовників постановою Кабінету міністрів за номером дванадцять сімдесят п'ять. Сьогодні пропоную проаналізувати норми з прицілом на постанову одинадцять сімдесят вісім. Отже, особливості, які затверджені саме цією постановою. Відповідно до пункту першого особливостей, затверджених постановою одинадцять сімдесят вісім, передбачено, що ці особливості встановлюють порядок та умови здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг для замовників, передбачених законом про публічні закупівлі, із забезпеченням захищеності таких замовників від воєнних загроз, ну і далі норма йде. При цьому пунктом два особливостей одинадцять сімдесят вісім в цих особливостях терміни вживаються у значенні, яке наведено в законі, а також у значеннях, які наведені в постанові сто шістдесят шість Кабміну про затвердження порядку функціонування електронної системи, і також в значенні, яке наведено в постанові вісімсот двадцять два про затвердження порядку формування та використання електронного каталогу. Далі, друзі, пропоную звернути увагу на пункт три особливостей одинадцять сімдесят вісім, яким передбачено, що замовники, які зобов'язані здійснювати публічні закупівлі відповідно до закону про публічні закупівлі, проводять такі закупівлі з урахуванням цих особливостей, а також повинні дотримуватися принципів публічних закупівель, які визначені в законі. Для тих, хто не знає, скажу, для інших нагадаю, принципи законодавець закріпив статті п'ять Закону про публічні закупівлі. І далі я пропоную вам звернути увагу ось на яку норму. Як передбачено абзацом другим пункту три особливостей одинадцять сімдесят вісім, положення частин п'ятої, шостої, восьмої з урахуванням положень пунктів шістдесят вісім, сімдесят шість цих особливостей, у цих пунктах мова йде про закупівлю енергосервісу, і частини дев'ятої статті три Закону про публічні закупівлі застосовуються на умовах, визначених законом. Отже, щойно ми з вами озвучили, я озвучила, ви почули норму особливостей, де говориться про те, як застосовуються в умовах воєнного стану положення статті три Закону про публічні закупівлі. І ви почули щойно від мене, щоб я назвала частина десять статті третьої Закону про публічні закупівлі? Не почули, правда? І я не почула, щоб я це називала. Я тільки називала які? Давайте ще раз пальці загнемо. Частина п'ять, шість, вісім, дев'ять. Нам говорить Кабмін, ось ці частини статті третьої застосовуються, статті третьої Закону про публічні закупівлі застосовуються в умовах воєнного стану. Отже, з аналізу зазначених вище норм у сукупності вбачається, що в умовах воєнного стану положення статті три Закону про публічні закупівлі застосовується саме на умовах, визначених законом, тільки в частині саме частин п'ять, шість, вісім, дев'ять. При цьому норми особливостей не передбачають застосування в умовах воєнного стану якої частини статті третьої? Частини десятої статті третьої Закону про публічні закупівлі, яка якраз таки і забороняє поділ предмета закупівлі на частини з метою уникнення відкритих торгів, спрощених закупівель, а також уникнення застосування цього закону в частині будь-яких норм, в тому числі і в частині застосування локалізації. Але парадокс в тому, як ми щойно з вами проаналізували, що особливості не передбачають застосування в умовах воєнного стану це саме цієї норми, частини десятої статті третьої Закону про публічні закупівлі, яка забороняє поділ навіть з метою застосування будь-якої норми закону, в тому числі і локалізації. Отак от. По кавусі і аналізуємо далі. Друзі, і перш ніж ми перейдемо далі до скрупульозного аналізу цього важливого питання, оскільки, як я вже сказала, передбачено відповідальність за поділ предмета закупівлі, То я вам нагадаю, що двадцять шостого вересня я проводжу в місті Києві офлайн-воркшоп на тему проблемних питань в сфері публічних закупівель продажів. І, звичайно, не просто озвучення цих проблемних питань, я буду давати свої рекомендації, як варто вирішувати такі проблемні питання. Ми будемо працювати в групах, отже, будемо працювати по ваших кейсах, по кейсах учасників цього воркшопу. Долучайтеся до нашої групи. Пишіть мені в Facebook сторінки мої, в месенджер, в сигнал, на електронну скриньку. Я в описі до цього відео дам посилання, як зі мною можна зв'язатися, а також закріплю в першому коментарі під цим відео. Отже, пишіть, будемо працювати разом. Ну а зараз далі продовжуємо аналізувати це важливе питання. Друзі, далі в структурі нашого юридичного аналізу має йти, на мою думку, пункт три особливостей одинадцять сімдесят вісім, який передбачає обов'язок для замовників застосовувати правовий інститут локалізації. Також передбачає певні винятки, коли можна не застосовувати, але я вам зараз не буду цитувати повністю цей пункт третій, тому що там чимало тексту, але ми з вами зафіксували пункт три особливостей одинадцять сімдесят вісім. Далі фіксуємо пункт шість один розділу десять «Прикінцеві перехідні положення закону», який передбачає обов'язок застосування локалізації строком на десять років і встановлення таких особливостей здійснення закупівель, які передбачені в цьому пункті, якщо вартість, перша особливість, якщо вартість предмета закупівлі дорівнює двісті тисяч або більше, двісті тисяч гривень. Зафіксували вартість предмета закупівлі двісті тисяч або більше. І також фіксуємо, що в пункті шість один розділу десять Прикінцевих положень закону про публічні закупівлі передбачено, що, е, необхідно закуповувати товари в дві тисячі двадцять п'ятому році ступенем локалізації двадцять п'ять відсотків. Також норми цього пункту передбачають, що Кабмін може затверджувати своїм рішенням додатковий перелік товарів і визначати відповідно ступень локалізації. От якраз таки Кабміном постановою сімсот вісімдесят два від другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, цього року, затверджено перелік товарів, що належать виключно до продукції переробної промисловості, до яких встановлюються вимоги щодо їх ступеня локалізації виробництва. Якраз от, е, мова про це йшла у питанні, яке я вище озвучувала для конкретизації того питання, яке було задано запитувачкою в моїй групі ТАП «Юридична підтримка». Отже, тримаємо в себе в голові аналіз пункту три особливостей одинадцять сімдесят вісім, пункту шість один розділу десять Прикінцевих перехідних положень закону в комплексі повністю всі норми, які там є, які стосуються цього питання.
Постанова Кабміну сімсот вісімдесят два про затвердження додаткового переліку. І за результатами аналізу цих норм сукупності, як на мене, вбачається ось що. Що під час здійснення закупівель в умовах воєнного стану замовники мають обов'язок застосовувати правовий інститут локалізації, дотримуючись зазначених вище норм особливостей, пункту три, з урахуванням відсилочних норм до закону про публічні закупівлі, тому що, коли ми відкриваємо пункт три особливостей, він містить певні відсилочні норми до закону, а також мають дотримуватися вимог затвердженого Кабміном додаткового переліку товарів, які купуються з локалізацією. Отже, ми з вами підвели ще один висновок, але це ще не кінцевий висновок, то чи можна ділити предмет закупівлі, чи не можна ділити і не застосовувати локалізацію? По кавусі й далі будемо зараз заглиблюватися. Ну і перш ніж заглибимося ще далі з цього питання, друзі, зауважу, що аудитори дуже ретельно моніторять публічні закупівлі на питання дотримання, недотримання замовником норм щодо локалізації товарів. Тому будьте дуже уважні. Ви маєте прийняти вірне рішення, тому що воно може потягнути за собою не тільки адміністративну відповідальність для уповноваженої особи, посадових, службових осіб замовника, керівника, може потягнути господарську відповідальність, оскільки якщо невірне рішення буде прийнято під час закупівлі, можна говорити, що договір укладений з порушеннями, а отже має ознаки недійсності, оспорюваний правочин, і ви можете отримати негативний висновок від аудиторів про розірвання договору, припинення зобов'язань, застосування наслідків недійсності правочину. Отже, уважно. А тепер йдемо далі. Друзі, далі пропоную проаналізувати норми особливостей одинадцять сімдесят вісім, які містять заборони щодо незастосування норм особливостей або закону. Отже, спочатку пункт п'ятий. Пункт п'ятий особливостей одинадцять сімдесят вісім забороняє придбання товарів, робіт і послуг без проведення відкритих торгів або без проведення закупівлі через електронний каталог товару. Також забороняє укладення договорів про закупівлю без проведення відкритих торгів або без закупівлі через електронний каталог товарів. Крім винятків, які передбачені в пункті дев'ять або пункті тринадцять цих особливостей. Далі хочу вашу увагу звернути на пункт шостий особливостей одинадцять сімдесят вісім, яким передбачено заборону поділу замовником предмета закупівлі на частини з метою уникнення саме чого? З метою уникнення проведення процедури закупівлі або уникнення проведення закупівлі через електронний каталог товарів.
Як бачимо, норми пункту шість особливостей одинадцять сімдесят вісім містять тільки дві заборони на відміну від частини десять статті третьої Закону про публічні закупівлі. Норми пункту шість особливостей одинадцять сімдесят вісім забороняють ділити предмет закупівлі тільки у випадках, якщо це уникнення проведення відкритих торгів, перший випадок, і другий випадок, якщо це уникнення застосування закупівлі товарів через електронний каталог. При цьому ні норми пункту шість особливостей одинадцять сімдесят вісім, як ми вже побачили, ні інші норми цих особливостей не містять прямої заборони поділу предмета закупівлі на частини з метою незастосування взагалі положень закону про публічні закупівлі, як є така заборона в частині десятій статті три закону про публічні закупівлі, да, ми вище аналізували, але ж в умовах воєнного стану не передбачено її застосовувати. Так от, норми пункту шість особливостей не містять такої заборони, щоб заборонялося ділити предмет закупівлі з метою застосування вимог закону про публічні закупівлі, в тому числі і в частині застосування правового інституту локалізації товарів. Отак от. І підводимо зараз підсумок. Ну і перш ніж ми підведемо основний підсумок нашого сьогоднішнього юридичного аналізу, нагадаю ще раз, що двадцять шостого вересня в місті Києві я проводжу офлайн-воркшоп на тему проблемних питань в сфері публічних закупівель продажів і їх вирішення. Пишіть мені, щоб ви встигли попасти, тому що я не набираю великі групи на свої авторські заходи. Залишу в першому коментарі під цим відео посилання на мої сторінки Facebook, електронні скриньки, також в описі під цим відео залишу. Пишіть мені, щоб ви встигли долучитися. Отже, основний висновок сьогоднішньої нашої зустрічі і відповідь на питання, яке задала запитувачка у моїй групі ТАП «Юридична підтримка» в сигналі. До речі, ви можете ще й встигнути долучитися на вересень у мою групу ТАП «Юридична підтримка». Також пишіть мені. З огляду на зазначене, з урахуванням системного підходу до аналізу норм, які ми з вами вище назвали в сукупності, що регулюють задане питання, вбачається, що в умовах воєнного стану замовник хоч і має обов'язок застосовувати правовий інститут локалізації, але замовнику прямо не заборонено ділити предмет закупівлі очікуваною вартістю, яка дорівнює двісті тисяч або перевищує, на частини і не застосовувати при цьому локалізацію за умови, якщо замовник проведе закупівлю шляхом проведення відкритих торгів або шляхом закупівлі через електронний каталог товарів, якщо це передбачено, що така закупівля от пр-, через електронний каталог повинна бути здійснена. Є окрема норма в особливостях, які це передбачають. Отже, ось таким чином. Друзі, підписуйтесь на цей мій канал. Ви бачите, що тут завжди такі питання, яких ви, відповіді на які ви не знайдете в Гуглі і не знайдете в інших консультантів. Часто густо я шуткую, що мої юридичні консультації є революційними в сфері. Що я маю на увазі під революційними? Те, що вони відрізняються від загально прийнятого погляду на те чи інше питання. І не завжди всі з ними погоджуються. Але коли я роблю якийсь висновок, ви бачите вже це на прикладі. А ті, хто зі мною давно працюють, клієнти, вони знають, я це не просто говорю, я так думаю. Я обґрунтовую це нормами, посиланням на норми. Отже, підписуйтесь на цей канал і будете знати те, чого ви не дізнаєтесь від інших. Але завжди я ще попереджаю своїх клієнтів, коли ви приймаєте мою позицію, ви розумієте, що вона може бути революційною в сфері публічних закупівель, що інші по-іншому думають, але ви бачите, що вона обґрунтована нормами, а не просто там «я так думаю». Але ви її приймаєте, то ви повинні розуміти, що це революційна позиція і треба буде її відстоювати, якщо ви готові відстоювати. Окей. Отже, підписуйтесь на канал, ще раз нагадаю, і будемо працювати. Буду вам допомагати в сфері публічних закупівель. Я з вами не прощаюся, я з вами говорю до нових зустрічей, тому що я вам вже готую нові цікаві відео. Інформацію, та, яка буде озвучена в цих відео, ви не знайдете в інших. Миру, добра, сонця.